Розділ 26. Після тієї пошесті Господь звернувся до Мойсея та до Елеазара, сина Аарона, священника, з такими словами: «Зробіть перепис усієї громади ізраїльських нащадків від 20 років і вище, за їхніми батьківськими родами, всіх придатних до військової служби в Ізраїлі». Тож Мойсей разом зі священником Елеазаром говорили з ними на рівнинах Моаву, що над Йорданом, навпроти Єрихона, розпорядились, наказуючи: «Зробіть перепис від 20 років і вище, як звелів Господь Мойсеєві та ізраїльтянам, які вийшли з єгипетського краю. Рувим, первісток Ізраїля, сини Рувима, Ханох, від якого походить і родина Ханохів, від Паллу родина Паллів, від Хецрона родина Хецронів, від Кармі родина Карміїв. Це родини нащадків Рувима. Згідно з переписом, їхня кількість складала 43 730 осіб. Син Палу – Еліяв, а синами Еліява були Немуїл, Датан і Авірон. Це ті, які були обрані громадою, але які повстали проти Мойсея і Аарона в угрупованні Корея, а також бунтували проти Господа. Тому земля відкрила свої уста і пожерла їх разом з Кореєм під час загибелі його угруповання, коли вогонь пожер 250 чоловіків. Вони стали застереженням. Але сини Корея не належали до угруповання і не загинули. Далі йдуть нащадки Симеона за їхніми родинами. Від Немуїла походить родина Немуїлів, від Яміна – родина Ямініїв, від Якіна – родина Якініїв, від Зераха – родина Зерахіїв, від Шаула – родина Шауліїв. Це рід Симеона, який становив 22 200. Нащадки Гада за своїми родинами. Від Цефона родина Цефоніїв, від Хагі родина Хагіїв, від Шуні родина Шуніїв, від Озні родина Озніїв, від Ері родина Еріїв, від Арода родина Ародіїв, від Арелі родина Ареліїв. Це родини нащадків Гада. Згідно з переписом, їх було 40 500. Сини Юди – Ер і Онан. Однак Ер і Онан померли ще в ханаанському краю. Інші нащадки Юди за їхніми родинами: від Шели – родина Шелаїв, від Переца – родина Переціїв, від Зераха – родина Зерахіїв. Нащадками Переца були: від Хецрона – родина Хецроніїв, від Хамула – родина Хамуліїв. Це рід Юди. Згідно з переписом, їх було 76 500.
Нащадки Іссахара за своїми родинами: від Толи родина Толаїв, від Пуви родина Пуваїв, від Яшуба родина Яшубіїв, від Шімрона родина Шімроніїв. Це рід Іссахара. Згідно з переписом, їх було 64 300. Нащадки Завулона за своїми родинами: від Середа родина Середіїв, від Елона родина Елоніїв, від Яхлеїла родина Яхлеїлів. Це рід Завулона. Згідно з переписом, їх налічувалось 60 500. Сини Йосифа за своїми родинами: Манасія і Єфрем. Нащадки Манасії: від Махіра походить родина Махіріїв, Махір породив Гілеада, від Гілеада родина Гілеадів. А ось нащадки Гілеада: від Єзера походить родина Єзеріїв, від Хелека родина Хелекіїв, від Асріїла родина Асріїлів, від Шехема родина Шехеміїв, від Шеміда родина Шемідіїв, від Хефера родина Хеферіїв. Целофехад, син Хефера, не мав синів, а лише дочок. Ось імена дочок Целофехада: Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Це рід Манасії. Згідно з переписом, їх було 52 700. Далі йдуть нащадки Єфрема за своїми родинами. Від Шутелаха походить родина Шутелахіїв, від Бекера родина Бекеріїв, від Тахана родина Таханіїв. І ось нащадки Шутелаха. Від Ерана родина Ераніїв. Це родини синів Єфрема. Згідно з переписом, їх налічувалось 32 500. Це нащадки Йосифа за їхніми родинами. Нащадки Веніяміна за їхніми родинами. Від Бели походить родина Белаїв, від Ашбела родина Ашбеліїв, від Ахірама родина Ахіраміїв, від Шефуфама родина Шефуфаміїв. А синами Бели були Арт і Нааман, від Наамана родина Нааманіїв. Це нащадки Веніяміна за своїми родинами. Згідно з переписом, їх число становило 45 600. Далі нащадки Дана за своїми родинами. Від Шухама походить родина Шухаміїв. Це рід Дана за їхніми родинами. Усього в родинах Шухамія, згідно з їхнім переписом, налічувалось 64 400. Нащадки Асира за їхніми родинами. Від Іємни походить родина Їмніїв, від Їшви родина Їшвіїв, від Верії родина Веріїв. Нащадки Верії: від Хевера родина Хеверіїв, від Малкіїла родина Малкіїлів. А ім'я дочки Асира – Сарах. Це родина синів Асирових. Згідно з переписом, їх було 53 400.
Нащадки Нефталима за своїми родинами. Від Яхцеїла походить родина Яхцеїлів, від Гуні – родина Гуніїв, від Єцера – родина Єцеріїв, від Шілема – родина Шілеміїв. Це рід Нефталима. Згідно з переписом, їх чисельність становила 45 400. Таким був результат перепису ізраїльтян – 601 730. І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: між цими людьми буде розподілена земля у спадкове володіння за кількістю імен. Численнішим збільшиш їхню спадщину, а менш численним зменшиш їхню спадщину. Кожному буде дана його спадщина згідно з кількістю імен під час проведення перепису. Однак земля буде поділена жеребкуванням. Спадок вони отримуватимуть відповідно до порядковості імен своїх батьківських родів. Як випаде жереб, так кожному і буде наділена його спадщина, як між численнішими, так і між менш численними. Далі йде перепис левітів за їхніми родами. Від Гершона походить рід Гершоніїв, від Кегата – рід Кегатіїв, від Мерарі – рід Мераріїв. Це рід Левія і його родин. Родина Лівнітів, родина Хевронітів, родина Махлітів, родина Мушітів і родина Кореянів. А Кегат породив Амрама. Ім'я Амрамової дружини Йохавет, дочка Левія, яка народилась Левію в Єгипті. Вона народила Амрамові Аарона, Мойсея та їхню сестру Маріам. Від Аарона народилися Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Та Надав і Авігу померли, коли вони принесли чужий вогонь перед Господом. Тож, згідно з переписом, всіх левітів, чоловіків від одного місяця і вище, було 23 тисячі. Вони не були охвачені переписом разом з іншими ізраїльськими нащадками, оскільки їм не належало спадщини між ізраїльтянами. Це всі згідно перепису Мойсея і священника Елеазара. Вони здійснили перепис ізраїльських нащадків на рівнинах Моаву, біля Йордану, напроти Єрихона. Серед них не було вже нікого з тих ізраїльських нащадків, які були переписані Мойсеєм та священником Аароном в Сінайській пустелі. Адже Господь сказав про них, що неодмінно помруть у пустелі, тому й не залишилося з них жодного, крім Халева, сина Єфунея, та Ісуса, сина Навина.